Всем привет, помните? Мы, я эту дыру зробив, это динаміта, дивіться. До мод в ссылочці в описанні і дивіться. Ой, залагало трохи. І дивіться, бачите, вогонь зробили. І типу динаміту багато. Бачите, підпалюється воно ніби. Підпалюється, підпалюється. Тільки я підпалю, бо щоб швидше було. І бачите, воно рве. Бачите, воно аж навіть це зірвало. Давайте я зайду в інший мір. І подивимось. Ой, в мене вибив Майнкрафт. Вибачте. Дивіться, rate normal, що моди всі працюють. Я вдома знімаю, як завжди. Тільки не на комп'ютері, а на телефоні, вам вже видно. У мене нуль дев'ять п'ять збоку пише. Play, е, роблю такий world. Чекайте, загружується, загружується. Беріть чайочок, ставте лайк, як поставили, молодці. І дивіться, беремо зажигалку. І дивіться, де це або де це або. І дивіться, що цей динаміт виробляє. Бачите, трохи підлагує через нього, а дивіться зараз, який буде зрив. Глибоко. Ну не дуже, дивіться, який самий. Той, що дуже глибоко цей. Я вам покажу той, що дуже-дуже глибоко прориє. Чекайте, де це він? Во. Ні. Та де він? Ні. Оце. Оцей динаміт один зробив воїку. А дивіться, який зараз оце зробимо. Ви чекайте, в мене підлагою, бо в мене сикера з плеймаркета. І дивіться, підпалили це ікс п'ятсот. Т Н Т ікс п'ятсот. Бачите, в мене вже почало навіть підлагувати. Ой, залагав Майнкрафт. Залагав. Його ето, що тут, що тут таке зробили, яку диру велетенську. Це один динаміт. Чекайте, хай прогружиться добре. Е, що за...